Пречудового вам вівторка!
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Вівторковий їх випуск. Тепер офіційно Bungie покажуть ігролад Marathon 12 квітня о 20:00. Аби довести серйозність своїх намірів, задемонстрували коротенького тизера.
Я тобі вірю.
Чудово, дякую.
Вархорси запевнили, що додадуть до Kingdom Come Deliverance 2 гардкорний режим уже наступного тижня.
Не розумію, а як тоді виграти?
Це найцікавіше. Виграти не можна. Тут немає злого боса, немає славного кінця. Це як справжнє життя. Ви намагаєтеся вижити скільки можете.
Square Enix у своєму твіттері ймовірно тизерять Final Fantasy 9 Remake.
А може, ні.
А тим часом Джеф Граб знову поширює чутки про ремейк Oblivion. Каже, він має вийти до кінця цього місяця.
Я не вірю. Я не вірю.
Kojima Production оголосили, що режисером екранізації Death Stranding стане Майкл Сарноські.
Це бляха хто такий?
Відомий в першу чергу за фільмом «Тихе місце. День перший».
Кого хочете, спитайте. Мене тут усі знають.
Охоче вірю.
Подейкують, що Respawn покажуть покрокову гру по Star Wars, що буцімто матиме підзаголовок Zero Company 19 квітня.
Що це? Навіщо? Хто це просив? Я не просив. Ти просила? Люцик, ти просив?
Дуже неочікувано студія Reburn повідомила, що шутер La Quimera вийде швидше, ніж я ото собі думав, 25 квітня. Та коштуватиме $30.
А чого так дешево? Я чогось не добачаю?
Грати можна буде як із кимось, так і одному. Окремо 12 квітня пройде бета-тестування, де кожен бажаючий помацати гру трішечки раніше зможе це зробити.
І ми так чекаємо, чекаємо, чекаємо. Оп.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів. Ну і до середи.
Давайте, їжаки-козаки, до наступної середи. Дякую.
Бувайте!